Вітаю вас, шановні глядачі! Ми все ще перебуваємо у Боровиці і зараз знаходимось на центральній площі. Сьогодні ми з вами побуваємо у рибному магазині, який реалізує власну продукцію риболовецької бригади і цеху переробки рибної сировини, ознайомимось з цінами. А також подивимось, чи багато людей на ринку, який торгує один раз на тиждень по суботах, і які ціни на сільхозпродукцію двадцять другого липня. Побачимо ще деякі особливості побуту селян у нашому селі. А почнемо ми з огляду спортивного майданчика, на якому розташовані тренажери для різноманітних фізичних вправ. Частенько ідучи про цей майданчик до Кременчуцького моря, ми зупиняємось і заходимо, щоб виконати кілька вправ, якщо не дуже втомились після господарських робіт, або просто повисіти на перекладині і розслабити хребет і суглоби. Як бачите, тренажери у дуже доброму стані, гадаю, вони змонтовані не так давно. Я особисто спробував якусь вправу на кожному з них. Я для себе обрав чотири найбільш мені підходящих і тепер полюбляю саме на них робити вправи. Інші мені не підійшли за зростом, а призначення двох я так і не зрозумів. Крім того, майданчик обладнаний двома надзвичайними авторськими лавками, що теж милує око. Не можу сказати, що місцеве населення прямо поривається до тренажерів, але бачив, що іноді тут займаються фізичними вправами і літні люди, і молодь. А ми тим часом повертаємось на площу. Тут якраз, як бачите, йдуть будівельні роботи по обладнанню фонтана і оздоблюють плиткою доріжки. Бачимо доглянуті клумби з декоративними рослинами і хвойниками. А нещодавно тут з'явились кущі лаванди, яка цвіла і розповсюджувала свій аромат саме в цей час. Да, це та сама площа перед будинком культури і старостатом, і саме з неї тричі на день їде маршрутка до Черкас. І зараз подивимось, що цікаво є у Боровиці навколо цієї площі. Біля одного з продовольчих магазинів організований літній майданчик під парасольками. Місця створені із звичайних дерев'яних піддонів. Тут завжди багато людей удень і ввечері. А трохи осторонь побудовані столики під накриттям. Це ринок села Боровиця, зараз тут порожньо. А навпроти, біля сільського супермаркету, стоїть контейнер для збору пластику, що мене приємно вразило, і таких місць у Боровиці я побачив двоє, може їх і більше.
А зараз вже настала субота, і це ж саме місце вже більш многолюдне, ринок працює. Подивимось, як він виглядає, і я вам озвучу, які ціни були в цей день, у суботу двадцять другого липня, на ринку. І ми деякі товари даже придбали для себе. Тут розмістились декілька яток. Торгівля йшла з машин, причепів, а також багато селян вивезли на продаж городину, молоко, м'ясо, сало, була й жива риба. Є також пропозиції з живими тваринами і деякими промисловими товарами. У цей день, двадцять другого липня, ціни за один кілограм продукції були такими. Огірки десять гривень, помідори від тридцяти п'яти до п'ятдесяти гривень, морква двадцять гривень, цибуля двадцять гривень, картопля молода п'ятнадцять гривень, сир коров'ячий сто двадцять гривень, сині сорок гривень, кавуни тридцять гривень, кукуруза десять-п'ятнадцять гривень за качан, мед акація двісті сорок гривень за літр. Ми придбали деякі продукти і поїхали до рибного магазину, який знаходиться на краю Боровиці у бік села Топилівка. Запрошуємо і вас, шановні глядачі, на огляд. Так виглядає магазин ззовні. Це ви бачите на сходинках вхід до магазину. Навколо доглянута охайна територія. Праворуч від магазину розташована в'їзна брама до підприємства з переробки та зберігання рибної продукції. А нижче за цим підприємством розташована рибна бригада, де зберігаються човни і рибальське спорядження. І кожного дня рибалки виходять на роботу на Кременчуцьке море, щоб наповнити полички магазину свіжою і смачною продукцією. Поки ви подивитесь на асортимент, я скажу, що купляли ми. Це калтик холодного копчення з товстолоба, балик гарячого копчення теж з товстолоба і нарізку товстолоба на бутерброди. Все дуже свіже і смачне, нам сподобалось. Є у продажу і свіжі лящі, і підсолена риб'яча ікра. Також декілька холодильників з пивом у пляшках і декілька видів пива на розлив.
І цю смачну рибну продукцію нам дає Дніпро, а саме Кременчуцьке водосховище. Коли ми приходимо до берега, то часто спостерігаємо рибальські човни на обрії. Це рибалки виконують свою роботу, перевіряють сітки. А якщо придивитись більш ретельно, то можна побачити і прапорці, які позначають місця встановлення рибальського знаряддя. А ми на деякий час залишаємо ці чудові місця і їдемо у Харківську область на свою пасіку. Будемо відкачувати мед. На сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.